Основна енергія та порада рибам на грудень. Що я можу сказати? У вас є дуже багато можливостей, які ви можете реалізувати в грудні, але потрібно бути обережними, тому що через оці всі можливості, так, які вам надаються, у вас може бути, знаєте, така втома, я би навіть так би сказала, фізична, що вам може не вистачати сил, не вистачати ресурсів, що ви, можливо, будете занадто багато віддавати, аніж ви можете отримати. Тому, знаєте, така порада вже відразу вам, те, що навіть пасивність в цьому аспекті вам не завадить. Ви сильні, я розумію, що у вас є багато можливостей, потенціалів, але трошечки потрібно пригальмувати. Якщо щось не виходить, не переживайте. Знаєте, потрібно розслабитися. Гроші є, гроші будуть використовуватися до того періоду, поки ви все не використаєте. Тому там не потрібно переживати. Якщо ми говоримо щось про стосунки, то, по-перше, це може показувати на якусь конкуренцію, з іншої сторони, це може показувати те, що вам може вже мало бути одного партнера, що ви хочете щось більшого, навіть я би так сказала, що вам захочеться більш експериментувати в сексуальному аспекті. Також це може програтися, що вам може за місяць, якщо у вас нікого немає, вам за місяць може сподобатися 1000 чоловіків, 1000 жінок, неважливо. Зі всіма хочеться, всіх обняти, всіх розцілувати. Любні ви мої рибки, що хочеться, ви можете, ви розумієте, що ви можете подарити це все всьому світові. Вашу любов, ваше визнання. Тому все у вас буде, в принципі, чудово. Просто вам така вже відразу порада, що не торопіться. Якщо у вас щось не виходить, не потрібно, знаєте, там розчаровуватися, значить так і треба, значить так і мало скластися. Все у вас буде, знаєте, чудово і неймовірно. Порада вам. Так, от знову ж таки, не бійтеся якихось таких поворотів долі. Потрібно розслабитися кращого періоду, а він 100% буде, навіть я б сказала, найближчим часом. Ось, просто не потрібно це знову ж таки на одне й те саме, якесь, знаєте, можливо, в деяких аспектах повернення до минулого. Ні, вже потрібно прощатися з тим минулим і йти в нове, пробувати нове, тому що у вас там все вийде, і не потрібно знову ж таки перейматися за щось.